Та ну пофігу, ну от пофігу все. Я знаю, що на годиннику дванадцять десять. Ось. Ось чайок з лимоном, два смачних бутербродика, ось ще солькою. Боже, як смачно. Ну от нащо, нащо себе отак мучить? Ну мені так хотілося цього хлібчика. Я не могла спати. Я не могла спати, я встала, щоб поїсти. В ідеалі сюди б ще, звісно, варене яйце, отак кружальцями порізати. Але, мабуть, варити вже не буду, бо таки пізно. Просто з'їм. Оце просто віденський хліб на заквасці. Бачите, який він ззаді. А це із морською сіллю хліб. Можна себе, мабуть, зараз ругати якимись словами, типу я жирна, в штани не влажу, в Копенгаген поїду як свиня. Ну, що я зроблю? В Копенгагені, кстати, я буду всього два дня. Усього два дня. І мені раді оцих двох днів треба худати три тижні. Я вирішила, що два дня я якось уже там перебуду. Хто там буде дивитися, в мене ікс ель чи L розмір. Так що переживу. Переживу, а бутерброд я з'їм прямо зараз. Дуже смачно. Дуже.